Всім привіт, як ви знаєте, вже в нашій рибалочці улюблені анонсували нове доповнення. Це фьорди, рибалка у фьордах. Давайте подивимось, почитаємо, що тут додали. Гей, рибалки, Норвезьке море – це місце, де природа панує з тихою силою. Холодні північні вітри проносяться над величезними просторами глибокої блакитної води, несучи аромат солі та інею. Снігу. Можливо, переклад у мене тут неправильний. Море тут живе, його поверхня змінюється від срібного спокою до ревучих хвиль, повітря важке від крику чайок та гулу далеких штормів. Це сира, неприборкана краса, яка визначає дух Skårland Fjord, сувора, таємнича та безкінечно захоплива. Мені подобається, як виглядає все непогано. Зігрійтеся гарячим напоєм, влаштуйтеся зручніше та приєднуйтесь до нас, коли ми зануримось у перший щоденник розробників для локації, що з'явиться цієї зими. Класно, цієї зими це вже круто. Продовжимо качатися в грі. Так, народжений з льоду та вітру. Фьорди – це довгі вузькі морські затоки, вирізблені стародавніми льодовиками, з крутими скелями та водами, що занурюються на велику глибину недалеко від берега. Холодні, багаті на кисень течії, різкі підводні обриви та унікальне поєднання прибережних і глибоководних видів роблять їх раєм для рибалок, які шукають складних та незабутніх пригод. Е, доволі круто все виглядає. Карта прикольна. Я думаю, ну, якраз зимою вийде, буде класно рибачити. Оскільки північ поєднує в собі красу та суворість, ми побудували нові міцні човни, призначені для легкого розсікання льоду та подолання бурхливих умов з високими хвилями. Ці судна натхнені міцними робочими човнами, які зазвичай використовують місцеві рибалки в регіоні. Інгрід. Гляньте, який човен. Мені прям подобається. Прикольний. <laughs> Такий з тупим носом. Прикольний човен, і карта виглядає доволі. Я думаю, вона вже прям скоро-скоро буде виходити кілька тижнів і буде прям на зиму нам нова розвага. Це міцний традиційний норвезький рибальський човен, побудований для бурхливих північних вод завдяки компактній стер... стернбюрі, посиленому корпусу та практичній робочій палубі. Він відображає практичний стиль прибережних рибальських суден, що використовуються у фьордах. Надійний та стійкий навіть за суворої погоди. Інгрід ідеально підходить для плавання у вузьких затоках та скелястих берегових лініях. Цей човен буде доступний для оренди на новому місці, що дасть кожному рибальцю можливість відчути справжню скандинавську риболовлю. Валькірія. М-м, прикольний човен.
Потужне сучасне рибальське судно в норвезькому стилі. Там, мабуть, будуть шторми якісь прикольні. Ем, було побудовано... Так, в норвезькому стилі було побудовано, щоб витримувати найсуворіші моря. Його гострі лінії, посилений корпус і простора палуба роблять його ідеальним для полювання на гігантську рибу через бурхливі фьорди. Його назва натхнена валькіріями зі скандинавської міфології, легендарними воїнами, чиї мерехтливі обладунки, як кажуть, створювали північне полярне сяєво, відбиваючи світло сонця та зірок. Ми розкриємо більше про особливі можливості валькірій в майбутніх щоденниках розробників, тож слідкуйте за оновленнями. Так, Рів, е, Рав, Ран, Ранвіка Марина. Це якась локація, типу пірс. Це сніг чи що, чи це піна? Мабуть, піна зі снігом. Наприклад, можна відчути себе справжнім вікінгом і половити. Цікаво, що тут за риба буде ловитись. Ну це, мабуть, вже буде в наступних щоденниках розробників. Ваша подорож розпочнеться в пристані Ранвіка, тихій гавані, де зупиняються всі пошарпані рибальські судна, що прибувають у при... до пристані. Дослідіть західний бік велик... величної краси фьорда, простежуючи його приховані бухти, або ж прямуйте прямо у відкрите море. Скарвіка. Так, ще одна локація, так розумію. Ще одне місце, <clears throat> де можна розпочати свій риболовний день, це Скарвіка, рибальське село, розташоване на березі Норвезького моря зі старими рорбюрами, традиційними норвезькими хатинами, що вишикувалися вздовж берега. Прикольно, що вони в кожній локації, типу, ну, коротше, свої якісь приколи місцеві. Хоча на карті є дві основні початкові точки, ви все одно знайдете кілька місць, де можна вийти на берег, досліджувати місцевість пішки та ловити рибу у спокійніших водах. І, як завжди, будуть місії, які потрібно виконати, шанс познайомитись з місцевими жителями та краще познайомитись з місцевістю. Оце прикольно, от хотілося б побільше квестів від розробників всяких, щоб було чим зайнятися. Особливо мені б, і не знаю кому як, хотілося б якісь щоденні квести. Е, знаєте, наприклад, як World of Warcraft, типу ем ем о, що щоденні квести там якісь е, виконуєш, щодня тобі дають якісь штучки. Типу, ти за ці штучки можеш щось обміняти, коли їх дуже багато накопичиться. Було б цікаво ловити.
Так, що у нас тут? У нас тут тюлень лежить. Чуваки розмовляють, люди вже починають з'являтися все більше в нових локаціях, да? Доволі полярне сяєво, вода дуже красива, мені прям, прям капець як подобається. Так, це у нас що? Це у нас просто карта десь на столі стоїть. Ми будемо тут рибачити. І оце вся локація. Незрозуміло, але дуже цікаво. Під північним небом. Хоча Skårland Fjord – це регіон із зимовою тематикою, його клімат у грі відображає реальні умови кінця травня, чарівного часу, коли починається сезон опівнічного сонця. Дні тягнуться майже нескінченно, а в ясні ночі ви станете свідками заворожливих білих ночей, коли небо ніколи повністю не темніє і світ здається завислим між днем і ніччю. Ем, гляньте, який відос. Айсберги плавають. Льот плаває, айсберги плавають. Цікаво, що тут за риба будуть. Може, якась велика біла акула буде, чи ще щось. Касатки. <laughs> Очікуйте повного настрою. Так. Півночі. Більшість днів приносять минливі хмари, а при... з проблисками сонця. Але фьорд може миттєво перетворитися на шалену річку. Ви зіткнетеся з потужними штормами, громами, блискавками, бурхливим морем, крижаним вітром і раптовим сніговими опадами. Класна погода. От прям реально, прям зимова чудова локація. У нас була тільки одна зимова локація. А тепер буде ще одна. Прям... А коли настане ніч або небо достатньо потемніє, вам може пощастити побачити північне сяйво. За сприятливих погодних умов полярне сяйво пронесеться небом мерехтливими хвилями зеленого та фіолетового кольорів, перетворивши вашу риболовлю на незабутнє видовище. Е, ну, це прикольно. Аби ще ночі були, ну, реально темні, щоб ліхтарики, бо ліхтарики іноді не зовсім і потрібні вночі. Зони бурхливих вод. Ще одна нова функція, яка точно сподобається рибалкам. Це зони бурхливої води. Ага, ось воно позначається зона бурхливої води, де піднімаються хвилі, вам потрібно буде трохи сповільнитися. Ви отримаєте сповіщення, коли наблизитесь до цих зон. А значок е, H U D зміниться, щоб повідомити вам, що ви увійшли у води, потрібна особлива обережність. А, ось. Великі типу хвилі, і треба буде зменшувати швидкість, щоб, мабуть, тролити. А нічого собі на карті тут ямок багато. А, щось не відкривається. Ми можемо побачити карту.
М, так, але не хвилюйтеся, скандинавські човни створені для цього. Ви зможете розсікати хвилі та навіть ламати лід, не втрачаючи контролю. Ніфіга собі. Гля, лід розламав, оце прикол. М, Блискавка, ви бачили, яка блискавка? Це лише початок того, що ми готуємо для Skårland Fjord. Нам не терпиться поділитися більшою кількістю інформації в майбутніх щоденниках розробників та почути ваші думки, поки ми разом продовжимо формувати цей новий розділ. Поки ви чекаєте нову локацію, не пропустіть події гри. Наша подія на День подяки вже триває. Ми запустили кілька заходів до Чорної п'ятниці, набори Японська Одисея та Океанський мандрівник. Угу. Тут вони рекламують нам. Ну, блін, вода, от що-що, а вода з усіх рибалок у Fishing Planet найкрасивіша, як на мене. Дякую за вашу пристрасть, підтримку та любов до риболовлі. До зустрічі у, ну, знову у фьордах. Будемо чекати, будемо чекати нову локацію. Я думаю, в наступних щоденниках розробника покажуть, яка риба тут може, ну, буде, нам розкажуть, покажуть. Дуже цікаво подивитись, дуже цікаво. Я вже чекаю, не знаю, як ви, напишіть в коментарях. Дуже гарно. Що тут? Давайте ще раз. Сніг навіть іде. Прикольно. Порибачити у фьордах. Не знаю, як вам, а мені прям дуже вже кортить погратись тут. Ну що, друзі, от такий ось у нас невеличкий огляд. Не знаю, чи потрібен він вам був, вже, мабуть, вже давно всі подивилися його. Але я все одно зняв, бо минулого разу перед е, Мальдівами я знімав теж щоденники, дивилися розробників, іначе людям заходило. Всім дякую, хто дивився. Не забувайте підписуватись на канал, бережіть себе та своїх близьких, ставте вподобайки і заходьте до нас у Discord. Всім дякую, всім пока.